Ліки усім, хто їх потребує, безкоштовно або набагато дешевше за сприяння держави. Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, програма «Доступні ліки» розширюється в рази. Про це сьогодні заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. На її реалізацію виділено шість і шість мільярдів. Тобто ліків видадуть тим людям, які їх потребують, дуже і дуже багато. Набагато більше, ніж раніше. Давайте е, зачитаємо, що вказано в е, підсумковому результаті засідання уряду, як то буде функціонувати, хто отримає свої ліки, в якій кількості, які ліки і як то взагалі буде відбуватися. Розбираємося. І так, з засідання уряду про ліки, тому що дуже багато саме пенсіонерів весь час потребують приймання тих чи інших медичних препаратів для нормалізації свого здоров'я, для того, щоб просто, ну, просто нормально жити. Да? І от, саме вони підлягають під цю програму «Доступні ліки». Що про це сказав Денис Шмигаль? Модернізуємо та розширюємо програму «Доступні ліки» в межах зимової підтримки українців, а саме, тобто це ще один з процесів зимової підтримки. Нагадаю, перший етап – це тисяча від Зеленського, да, як її назвали. І вже шість мільйонів українців оформило через Дію, дві на Укрпочті, два мільйона. Ну, тобто бачимо, доволі таки за десять днів багато. Другий етап – це по шість з половиною тисяч дітям, да, на дітей. Про то є окреме відео, можете подивитись. Третій етап – це тисяча вчителям. До зарплати додатково кожного місяця будуть отримати. Четвертий етап – це по дев'ятсот вісімдесят гривень тим, кому в цьому році виповнилось вісімнадцять на книги. І от наступний етап – це доступні ліки, тому що ліки – це також дуже важливо для українців в цілому, для громадян, тому що ну, дуже багато просто від них, грубо кажучи, залежать від їх прийому. Включаємо до переліку нові ліки, це тридцять нових діючих речовин, зокрема препарати для ревматологічних, неврологічних, очних та ендокринологічних хвороб. Поширюємо програму до, на дітей. Раніше діти не могли скористатися цією програмою, тепер же ж можуть, тому що дуже багато дітей також весь час, на жаль, приймають ті чи інші ліки через певні хвороби. Так? Додаємо ліки у формі крапель і мазей. Ну, це тобто до списку додають. Розширюємо мережу аптек, задіяних у програмі, щоб можна було зручніше скупитися. Так?
Зобов'язуємо аптеки пропонувати покупцям спочатку препарати за найнижчою ціною, враховуючи діючу речовину. Тобто, ну, більше препаратів нашого українського виробництва, грубо кажучи, є такі препарати, де діюча речовина та сама. І вони діють однаково, але одні коштують тридцять гривень, а одні триста. І ти береш ті, що триста, бо думаєш, що вони кращі, але насправді різниці між ними майже немає, якщо все правильно в технології виготовлення одних і інших. Даємо можливість за кошти зимової єПідтримки придбати ліки українського виробництва, тобто це за кошти за оцю тисячу гривень і також за кошти, які нараховуються за програмою «Національний кешбек». Програмою за п'ять років скористались понад п'ять мільйонів українців, підключено п'ятнадцять тисяч аптек, доступно майже шістсот препаратів. шістсот препаратів, тобто бачимо, що список досить таки великий. А в держбюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік, тобто який ось почнеться вже зовсім скоро, на програму «Ще більш доступні ліки», вже так її назвали, да, закладено шість і шість мільярдів гривень. Бачимо, суми колосальні. І ліків на них накупити можна дійсно багато. Також працюємо, щоб ліки були доступні у найвіддаленіших населених пунктах. У тринадцяти областях вже працюють мобільні аптеки. По всій країні, виключно з прифронтовими регіонами, є можливість доставки медпрепаратів Укрпоштою. До речі, про Укрпошту медпрепарати там потрібно замовляти наперед. І навіть за цю тисячу можна, але програма ще не до кінця працювала на час запису відео. На час виходу, можливо, усе вже зроблять і буде працювати так, як потрібно. Тож, можете йти, замовляти, і в найближчий час вам буде, будуть вони доставлені. І за програмою «Доступні ліки», тобто це набагато дешевше. Якщо ви ще будете розраховуватись тисячою цього Зеленського, то це можна сказати, що взагалі безкоштовні, бо ця тисяча подарована. Таким чином можна дуже хорошо зекономити саме на ліках. Дуже багато прослухало і взагалі думаю, про що він нам розповідав. Що ж за програма «Доступні ліки»? Давайте тако в двох словах, буквально півхвилинки, дуже швидко. Це програма підтримки населення державою, де людям, які того потребують, якось весь час лікування, да? Наприклад, як люди, які втратили щитову, їм весь час потрібно приймати гормони. Або люди, які тиск, да, вони весь час на е, розріджуючих кров елементах. Так? Тому для них існує така програма, щоб допомогти їм з покупкою. Частина ліків видається безкоштовно, інша частина з дуже і дуже великою знижкою, тобто держава компенсує частину вартості. Все це можна офіційно взнати на сайтах Кабінету міністрів України, да, на урядовому порталі. Я залишу посилання в описі під відео, і там ви можете подивитися, які ліки безкоштовні взагалі, які це з невеликою доплатою. В загальному, щоб скористатись програмою, то потрібно, щоб ваш сімейний лікар дав вам відповідний документ, да, що ви потребуєте такого лікування і відповідне направлення в аптеку. Бачимо, все більше і більше аптек додається, все легше і легше буде їх купити. Тож, не хворійте, купуйте ліки зі знижкою, де є на то можливість. Ми уважно спостерігаємо за ситуацією, я вам на Народній Думці розповідаю. Тож, до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.